А, давай ютубчик пробуємо запустити. Так, зображення буде. Зараз оновимо сторінку. Да, начебто є. М, Тільки в сімсот двадцятій якості. Бо я тут лише сімсот двадцяту. Да. Поняв, зараз перезапущусь. Тиридим, тиридим. Так, я начебто перезапустився. Да. Перезапуск пішов, чудово. Так, с- десь десять вісімдесят показує. Да. Показує десять вісімдесят. Так, добре. Добре, добре, добре. Так, все, тут браузер закриваємо. О, Неспік редік кинула, я якраз перезапускався. Дякую тобі за редік, Несп. Сорян, бо я тут трошечки граюсь. Так, ну що, подивимось. Подивимось, як буде на ютубчику себе вести. Так, чат закрить. Ну, начебто норм. А. Думаю, що я такий повільний, я ж не перемкнувся на режим. Салют, Несп. Цікаво, скільки цей ноут витримає в режимі стрімінгу. Який взагалі не для стрімінгу.
Ой-ой-ой.
Пропав, да, бо я новий тип стрімінгу пробую. Через два пристрої. Поки дохла відяха, щоб можна було цей, на якому я граю, трошечки розгрузити. Так, все, тут можна звук зам'ютить. Бо я сам собі двоюсь. Да, я офнувся, бо п- е, деякі налаштування поміняв. Так що ось таке. Зараз не повіриш, яким це мене макаром зроблено. У мене з одного ноута запущена О Б S, але не запущена трансляція. Через плагін передається зображення е, на О Б S іншого ноута, і там вже запущена трансляція. І плюс на другому ноуті його вебка підрублена. Бо передавати через XSplit. Ну, коротше, така хрінь. Да, треба трошечки знизити налаштування, бо йому все-таки важкувато. Це при тому, що я поставив обробку через проц, щоб відяху розгрузити. Так. Та якщо що, вбивайте, пофіг. Трохи знижимо якість текстурок. Ай, хрен з вами. Це одна херова ідея, треба випрошувати у дядька окремий комп. У нього начебто дві шістнадцять шістдесят було. Одну на гру, одну на стрім виставить. Було б чудесно. <laughs> Тільки як вгадати, яка, як, яка де буде. І мінуси такого е, транслювання, типу з пристрою на пристрій, то що не можна музику вмикати. Бо у тебе весь звук з- іде з одного джерела в інше. Це треба на цьому О Б S, і тут уже розділити. Коротше, це такий дурдом. Прррр, да. Ось така херня. Так, в мене якесь роз'єднання було, не знаю якого хрена.
Оце мені вже не подобається, що вона роз'єднується. Так, любі глядачі, вибачте ті, хто перейшов з рейда Неспіка. Бо в мене тут приколи з трансляцією. Я, я все це тестово запускаю, ну блін. Зараз ще т- бій по тесті, якщо ні, то перекину вас рейдіком до когось нормального. А далі піду вирішувати свої проблеми. Хоча передає нормально, в принципі. Не прям щоб геть так погано. Просто є свої приколи, які мені не подобаються. Бо що це таке? Що це за блік такий? Господа боже. Ку-ку. Напевно, не очікували, що я там вийду. Я сам не очікував. Ну дивись, куди ти їдеш. Ну дивись, куди ти їдеш, будь ласка. Ту-ту-ту-тум. Не кисло. Ай, бля. Там де БВХ сиділа, ладно. Так, все, я поняв. Я зараз перекину рейдом вас. Вибачте, любі глядачі. Це, це тестова трансляція була, Несп не знав. А, так. І піду вирішувати проблему. Так, так, так. Та бачиш, що колаборація. Так, де панель керування автором. Автором, блядь, <laughs> автором. Зараз перекину. У, І, І, А, І. Так, на кого я підписаний? На кого я підписаний? О, все. Відправляю вас до Юрця. А сам полетів розбиратися далі з проблемами. Дякую Неспіку за речі раз величезне. Я вже потім розберусь з налаштуваннями і повернусь до вас стрімити. Всім гарного дня, бебешка.